Шановні садівники України, чому я показую рози? Ну, насамперед, це красиво. Їх багато, різного кольору, різної форми. Але це також індикатор багатьох хвороб для яблуні та винограду. Тому рози потрібно висаджувати біля садів, біля виноградників, для того, щоб ви спочатку визначили, які будуть хвороби, які загрози є хворобам, і почали обробітки. Які хвороби насамперед можуть бути? Ну, борошниста роса першим починає проявлятися на розах, а потім вже переходить на яблуню, оїдіум на виноградню. Також можуть бути проблеми з антракнозом і різними видами п'ятнистостями. Антракноз є основною хворобою для роз. Якщо ми у червні вже будемо спостерігати отакі п'ятна, то до середини серпня місяця наші рози можуть залишитися взагалі без листя. Як обробляти? Взагалі-то препарати для роз, вони практично одинакові, що використовуються для яблуні та частково для винограду. Тому садіть рози біля садів, біля виноградників. Це перший буде індикатор хвороб, які будуть появлятися у ваших садах та виноградниках. Ну і це потім красиво, ви можете милуватися своїми розами, захистити їх, захистити сади, захистити виноградники і мати гарний врожай.